Друзі, усім привіт! Привезла із лісу одну сумочку соснового опаду і хочу зараз під всіма моїми маленькими гортензіями підсипати. Поки що зроблю канавочку невелику біля самого коріння і потрішки насиплю, ну тобто замульчую. І ще мені, друзі, дали, зайшли до магазину і дали мені таке добриво антистресове, щоб підкормити трішки мої гортензії, ну, особливо гортензію, яку мені подарувала Оксаночка із серії Вічна, Вічного літа, та що блакитна, із круглими шапочками. Е, я забула, як точно називається цей підживлювач осінній. Е, там в, в коробочку було багато таких пакетиків. Ну, жіночка поділилася, одну дала. Такий пакетик на десять літрів води. Я на п'ять літрів уже розколотила. Це залишила іншого разу. Зараз зроблю невеличку канавочку біля корінців. І потрішечку буду впродовж вечора проливати, щоб саме до корінців потрапило. Бо я там канавочки дуже глибокі по, поробила. І вода просто розтечеться по землі і не потрапить до коріння. А корінці хоча б трішки зверху промочило, щоб це добриво впиталося в цю рослинку. Гортензія почуває себе не дуже добре, пересадили її в кінці літа і уже квітучу, тому, звичайно, що вона і підв'яла. Шапочки я зрізала. Звісно, друзі, що на крупнолисній гортензії пагони взагалі не обрізаються. Обрізаються виключно це сухе суцвіття. Просто під самим суцвіттям обрізаються. Ні одна бруничка не повинна зацеплятися. Тоді вічне літо буде квітувати. Якщо брунючки обрізати хоч декілька, то кущик залишиться без квіточок. Тому наступного року, якщо навіть вона виживе, приживеться і трішки розростеться, то квітувати вона все рівно не буде. Мені головне зараз, щоб вона прижилася, корінці додаткові наростила і її бруньочки не пропали, тому що бруньки вже почали темніти. Це, мабуть, або грибок, або гниль, я не знаю, що це, друзі. Я перестала її поливати, щоб вона трішки підсохла. Оце тільки добривом цим підживимо. І все. Ось вона так ось виглядає, я вам підійду відразу і покажу. Я взагалі-то, друзі, трішки вже заплуталася.
Друзів у мене багато, і кожен пише свою інформацію. Одні пишуть, потрібно кущики гортензії заглибляти хоча б на одну брунючку або на дві. Коли морозом обморозять на поверхні землі гілочки, то з цих брунючків, які прикопали ми земелькою, обов'язково вони прокинуться і відростуть нові пагони. І гортензія залишиться жива. Хто рекомендує накривати, хто говорить, взагалі не потрібно в нашому кліматі накривати. І багато таких різних порад, які відрізняються один від одного. Тому зробимо так. Будемо, все одно я буду купувати, поповнювати свою колекцію гортензій. На цій клумбі я хочу все засадити гортензіями, іншими кущовими рослинами. І ми будемо разом з вами доглядати. Якщо я роблю якісь помилки, ви мені говоріть, я буду виправляти. Так що зараз робимо канавочку, підживимо, водичка впитається, а потім засипемо сосновим опадом. Дивіться, як я низенько її обрізала. Мені просто прийшлося. Все верхівка не просто зав'яло, друзі, воно засохло, висохло повністю. Я дотрагувалась, воно таке сухе було і розкришувалось. І це листячко, що я попідрізала, також уже покоричневіло. Але є брунячки живі. І я думаю, що все-таки які-не-які бруньки, але залишаться. І отам знизу також брунячки є. Коріння дуже добре в цієї гортензії, і я думаю, по весні все-таки з коріння вийде. Де тут шиєчка, я не знаю. Я коли висаджую кущі гортензії, я там ніякої шийки не бачу. Там просто коріння пухнасте йде, і відразу з корінців виходять молоді зелені пагони. Тому, друзі, я навіть не знаю, як все-таки правильно. Чи правильніше буде заглубити гортензійку хоча б одну брунічку, щоб на всяк випадок, якщо взимку вимерзне, то хоча б знизу бруньки прокинуться, чи вона задихнеться, коли із земелькою. Я, мабуть, сосновим опадом трішки вище прикрию, і нехай вона так зберігається. Вибачаюсь, якщо я щось роблю не так, я навчаюся разом з вами. Квіточки для мене гортензія – це нова рослина, тому, можливо, якісь помилки роблю, але також багато читала і роблю нібито правильно, але виявляється, що <laughs> помилок хватає.
Все, друзі, нехай вона трішечки впитається. Так буду потрішки, щоб саме це добриво до корінців дістало, щоб коріння впитало цей антистресовий препарат. І, ну, говорять, що він просто піднімає з мертвих. Ось і подивимось. Бо гортензійка, ви бачите, недобре себе почуває все-таки. Ну, головне, щоб бруньочки залишилося. Почекаємо, поки вона прийметься. Все-таки пересадка була літня і в квітучому стані. Ну, важко рослина таке. Зараз ми сосновим опадом замульчуємо. Волога завжди буде залишатися. Часто проливати не буду, бо вже прохолодно, вночі в нас дуже холодно <laughs> і зранку. Я думаю, що поливати поки що досить. Я хочу вічне літо пролити цим препаратом і е, ванілу фройс. Всі інші гортензії в мене прекрасно себе почувають. Листя зелене, он стоїть, е, Magical Fire. Я не бачу, друзі, сонечко, що я показую? Темний екран. <laughs> Побачили ви чи не побачили? Так, і ванілушку прольє. Так, друзі. Ходімте, принесемо сосновий опад. Одну сумочку небагато взяла. Жадничать не будемо, потрішки поки що замульчуємо, а в інші посадочки іще трішки візьмемо, щоб не вигребсти весь, щоб не вигрізти всю посадку, <laughs> бо це ж також не можна. Я це розумію.
Ой, трояндочки як зацвіли. Все-таки трояндочки розцвіли по осені. Третє цвітіння. Язик заплітається. Сьогодні вже заморилася, друзі. Ой. Весь час то робота, то в роз'їздах, то зйомки, вже сил немає. Трішки підзаморилась. Так, мені треба перчатку. Хотіла зробити глибоку канаву, щоб туди аж напхнути всередину землі соснового опаду, нічого не вийшло, тому що там закопаний козацький ялівець і його там багатенько. Я просто скільки відро нарвала і на дві гортензії те відро поділила. Тому просто зверху замульчуємо і буде достатньо. Якщо я там дня через два-три пролью, ця вся кислота знову піде в корінці. І мікориза, воно ж в сосновому опаді, і мікориза, друзі, знаходиться. О, тут он скільки пісочка кислого землі. Друзі, дякую ще раз, що ви мені все підказуєте. Підказуйте, пишіть, я читаю і прислухаюся. І те, що вважаю, що так не вистачає моїм рослинам, я так і роблю. Оце ж сосновий опад. Я б і не ходила його і не брала, але ви мені написали декілька разів, порекомендували, я запам'ятала і набрала соснового опаду, ходила <laughs> галасвіта. От, так що пишіть, що ще мені зробити з нею. Добрива я купила там іще, потім покажу вам. Добрива осінні підкупила. Так що все є. Я по можливості, я не все можу зробити те, що ви мені пишете.
Бо не вистачає средств або часу. Дивіться, як я добре її замульчувала. Майже на ню весь опад витрачила, витратила. Отак. Так, вона, бачите. Так. Дуже. Так, друзі, як мені подивитися, де ви? Я не бачу. Ага, ось. Ем, товстелезним шаром покрила. Поки що не буду використовувати весь опад, тому що в мене ще є ванілушка Фрайс. Ото ті, ну, взагалі добре себе почувають. Але не потрібно розслаблятися, бо можна отак радуватись, радуватися, і самі ті, що страждали, виживуть, а ті, що добре себе почували, можуть засохнути чи пропасти. Тому усім потрібно потрішки соснового опаду. У мене антистресовий препарат залишилося ще на п'ять літрів. Але то я вже дня через два ще пролью. Ванілушка взагалі малесенька тут з стаканчика. Тому давайте її отак, а то все на вид. Ходімте фантомчик замульчуємо і пінкдайм.
Коли висаджувала свою блакитну пташку пільчату Блюберд, я взагалі дуже величезну яму, там шістдесят на шістдесят копала. Мішками на велосипеді привозила соснового опаду і повністю садила в сосновий опад. Там ні піска, ні землі нема. Тому вона така зелена, стійка, міцна. Ну, те, що вимерзає, то ж зовсім інше. От. Це, це, і свої ялинки, ялівці, сосни також я в сосновий опад висаджувала, тому що в мене була тоді можливість привезти багато сосни. Так, а всі гортензії, які я в цьому році посадила, а їх у мене аж шість, то, звичайно, тільки козацький ялівець рятував. І залишилася Pink Diamond. Е, анабелішки, в мене їх аж три, мульчувати поки що не буде. Для всіх соснового опаду не вистачить. Так, і саме смачненьке, бо вся земля осипалася на дно сумочки, і сама кисла земля дісталася Pink Diamond. Pink Diamond. Так. Друзі, ну і ще таке питаннячко на засипку. Чи можна е, висаджувати мої новиночки гортензії в перегній? Перегній у мене е, листя з дерев, бур'ян з города, разом з корінням, землю я не витрушую, і тирса, де тирса взялася в моєму перегнії, в компостній купі. Матуся тримає по весні молодих курчаток, по два, по три рази в день їм перестеляє підстилочку, і таточко цю тирсу, там взагалі немає курячого посліду, тому що <laughs> так як моя матуся доглядає, вони не встигають навіть туди щось забруднити. І просто цю чисту тирсу білу, я показувала, є відеоролик, висипали на компост.
Це все перегнивало, тирса дуже закислює компост. Там, де набирала, воно аж риже було. Я думаю, для гортензії це не так уж і погано, кисла тирса. Ну все, мої рідненькі. Хочу ще відеоролик зробити по своїм квітучим рослинкам, чи заквітували мої айстри <laughs> посередині осені, чи все-таки до сих пор вони не квітують. Ну все, друзі, гарної вам погоди, квітучих садочків і хорошого настрою. Пока-пока.